Всім привіт! І сьогодні ми з вами розглянемо гру Redfall, яка вийшла у 2023 році і зіштовхнулася з величезною хвилею критику. Ми сьогодні проговоримо про те, чому так відбулось і чи оправданий той хейт, який був на момент релізу, чому гра виявилася настільки провальною та чи заслуговує вона на весь той негатив, який виливався тоннами на цю гру. Arkane Studios – це студія, яка подарувала нам такі шедеври, як Dishonored і Prey. З огляду на попередні успіхи, очікування від Redfall були дуже високими. З перших трейлерів Redfall обіцяла захоплюючий кооперативний шутер з елементами вампірського апокаліпсису. Здавалося, що студія знову створить глибокий світ з інтригуючим сюжетом. Це перша гра Arkane, яка йде у напряму мультиплеєрного досвіду, що стало новим викликом для студії. Зважаючи на те, як Arkane Studio робила свої інші ігри, всі очікували, що це буде реально крутий вампірський шутер, де можна буде досліджувати світ, боротися разом з друзями проти цієї нечисті, і робити це буде весело, цікаво, а головне на там багато-багато годин. Але коли я нещодавно пройшов Redfall, я вам скажу, що те, що ми очікували, і те, що вийшло, звісно, це прям небо і земля, тому що гра надзвичайно неоднозначна. І це ще м'яко кажучи. Redfall – це кооперативний шутер від першої особи, де гравці повинні боротися з вампірами у відкритому світі. Проте сама геймплейна основа гри виявилась дуже сирою. Бої занадто прості і нецікаві. Противники поводяться дивно, вони часто просто стоять і чекають, поки їх вб'ють. Це повністю руйнує відчуття загрози. У мене було дуже багато моментів, коли я йшов по відкритому світі, ти такий думаєш, ага, ці сектанти, зараз ми покажемо їм, де там раки зимують. Але коли ти починаєш з ними перестрілку, особливо на пізніх етапах гри, то ти просто їх вбиваєш з одного з двох пострілів, і це при тому, що я грав на середньому рівні складності, тобто це не легка якась була історія, але все одно вони просто болванчики, яких ти вбиваєш, і вони взагалі ніякої загрози для тебе не становлять. Причому неважливо, це якась сюжетна місія, чи це, можливо, десь ви просто в світі відкритому їх побачили, немає жодного значення. Вони просто валяться товпами, і ви, коли їх бачите, ви розумієте, що зараз буде черговий нецікавий елемент шутингу. Також хочеться додати декілька слів про невдалу реалізацію відкритого світу. Місто Redfall виглядає пустим і мертвим не тільки через апокаліпсис, а й через брак інтерактивного контенту та NPC. Arkane Studios до виходу нам говорили, що це буде найвеличніший відкритий світ, який ми робили до цього, і ви будете там досліджувати дуже багато різних місць. І по ітогу так і є. Дійсно, в грі там є дві великі досить карти з двома частинами одного і того ж міста, але воно настільки нудне, настільки нецікаве, ви просто бігаєте з точки А в точку Б, а ще окремо треба додати про те, що коли ви завершуєте якусь сюжетну місію, ви повинні обов'язково повернутися. <laughs> Навіщо, я не знаю, але ви повертаєтесь завжди в хаб, щоб там на тій карті взяти нову місію і піти далі вбивати вампірів там і виконувати якісь завдання побічні або основні. Крім цього, у місті Redfall не цікаво взагалі робити нічого. Не цікаві місії, не цікавий шутинг, не цікаві сюжети. Навіть ті пресловуті вампіри, які мали б бути фішкою цієї гри, вони на початках перші 2-3 години ще ок, тобі цікаво, тому що там перші 2-3 години ти якби, ну, ти знайомишся з новими видами вампірів, і тобі це цікаво. Але потім починається який треш, тому що там цих вампірів, ну скільки там їх тих видів? Ну, напевно, до 10, і вони, коли ти вже 10-й або 15-й раз там зустрічаєш одного і того ж вампіра, з яким ти вже знаєш, як боротися, і в принципі це не дуже складно, трішки тяжеліше, ніж там звичайні NPC, то тебе просто починає горіти, тому що це все перетворюється в якусь рутину, яку ти просто не хочеш робити від слова зовсім. Кооперативні елементи гри відчуваються неприродними. Взаємодії між гравцями та місіями не мають тієї синергії, яку обіцяли в трейлерах або якихось інших матеріалів від розробників. Я пробував грати в кооперативному режимі в Redfall, я просто відкрив лобі і почекав я, напевно, хвилин десь 30 після того, тільки після того під'єдналися якісь гравці, і ми почали з ними грати. Про кооперативний режим можна сказати одне: це просто якесь незрозуміле лайно, яке в теорії звучить прикольно, і це реально цікаво досліджувати в теорії, але на практиці ми маємо те, що ви просто бігаєте в одному всесвіті, і все в одному місці, ви типу повинні щось там взаємодіяти, але взаємодії ноль. І взагалі, мені здається, що навіть кооперативну історію вони просрали, тому що це нудно, це не цікаво, а саме головне з точки зору якихось геймплейних механік, що компанія, що кооператив тобі дають такі ж самі плюс-мінус відчуття. Тобто кооператив в цьому випадку взагалі нічого не вирішує. Redfall використовує двигун Unreal Engine 4, але навіть на релізі гра виглядала застарілою, текстури низької якості, анімації персонажів часто виглядають незграбними. Про візуальну частину хочу сказати тільки одне, що це гра, яку робили Arkane, але таке враження, що Arkane вирішили пожартувати і випустити ось це. Тому що дуже багато є елементів графічних, які, ну, м'яко кажучи, з 2004 року. Ось якось так. На релізі гра мала величезну кількість технічних недоліків, постійні фрізи, збої та падіння FPS навіть на потужних ПК. Я вже мовчу взагалі за консолі. Arkane завжди славилася своїми візуальними стилями та деталізованими світами, але в Redfall цього майже не відчувається. Я взагалі хочу сказати, що Redfall це відчувається як гра від якоїсь сторонньої студії, взагалі не від Arkane. Тому що оцієї магії, оцієї фішки, оцієї впізнаваності, яка є у Arkane, в Redfall вона просто відсутня, тому що всі елементи Геймплейні, сюжетні, вони таке враження, що вони зламані, і взагалі в це грати в повному розумінні цього слова неможливо, тому що це гра навіть зараз, коли там вони дуже багато чого виправили, і грається, і відчувається як альфа-версія, як рання, яку просто дають гравцям, щоб вони її потестили, як бетка якась. А як повноцінна гра, вона взагалі не відчувається. Окремо хочеться додати про сюжет. Сюжет гри відбувається навколо містечка Redfall, яке захоплено вампірами та різними культами. Гравець виступає як один з виживших, що повинні протистояти цій загрозі. Хоча сюжетна основа здається цікавою, вона не розкривається так, як можна було б очікувати. Брак глибини в історії та слабкі персонажі, які не запам'ятовуються взагалі, не дають відчути зв'язок з подіями. Коли ще гра не вийшла, мені здавалося, що вони пропишуть детальний лор того, що відбувається. І як то завжди буває, якусь частину нам будуть давати через сюжет, і якусь частину ми будемо дізнаватися в записках. Але в Redfall навіть це зламано. Там настільки погано прописаний основний сюжет, який тебе взагалі не інтригує, тому що з самих перших хвилин на тебе викидають експозицію, де розказують всі основні фішки того, що відбувається. І по факту ти до самого кінця гри будеш йти, знаючи вже все наперед. Тобто ніякої інтриги немає. Ти вже розумієш, що це відбувається, чому це відбувається і приблизно чим це все насправді закінчиться. Головні герої, яких ти можеш обрати для гри, мають унікальні здібності, але вони недостатньо добре прописані, щоб запам'ятатися. У світі гри не вистачає історій, які б робили його живим. Навіть під час виконання місій відчувається, що світ не наповнений життям. І тут я теж хочу зупинитися і розказати, що коли ти виконуєш будь-яку місію, або це основний сюжет, або це якась там додаткова місія, таке враження, що ці місії, вони взагалі не пов'язані з основним якимось лором і баченням того, що відбувається, а таке враження, що це просто вирвані якісь місії, які, по ідеї, мають тобі складати якусь картинку, як це завжди буває з сюжетними історіями, але по факту це такий пазл, який типу має збиратися, але по факту воно ніхера не збирається, воно ніхера не працює, ці місії супер нудні, взагалі не цікаві. Я вже мовчу про босів, яких, просто не цікаво з ними битися. Просто немає ніякого ні челенджу, ніякого візуалу прикольного. Це просто боси стандартизовані, які з точки зору дизайну, може, десь хоч трішки прикольно виглядають, але по факту з ними битви не запам'ятовуються. Якщо ви зараз мене запитаєте, я нещодавно пройшов Redfall, що там був за останній бос, то я навіть не згадаю візуально, як він виглядає, тому що це зроблено якось супер халтурно. Redfall обіцяв гравцям кооперативний досвід на рівні Left 4 Dead або Borderlands, але цього не сталося. Кооператив виглядає додатковим елементом, а не основою гри. Гравці скаржаться на обмеження, коли тільки хост може просуватися по сюжету, що робить гру в кооперативі менш привабливою для друзів. Мультиплеєр не створює достатнього відчуття Командної гри. Наприклад, є така гра, як Back 4 Blood, і там кооператив відчувається як дійсно якісь дії, які ви виконуєте разом зі своїм другом. У вас є там теж набір місій, але ж вони цікаві. Та я розумію, що це трішки інші сеттинги і так далі. Але, блін, там цікаво стріляти, там цікаво виконувати місії, там цікаво прорватися крізь оцей натовп різних зомбі. Там реально це прикольно зроблено. Та це не якийсь там супер крутий level, але, блін, це 100 разів цікавіше, ніж те, що ми маємо, блін, в Redfall. Очікування від Redfall були величезними, оскільки ARKANE відома своїми якісними іграми. Проте через нереалізовані обіцянки гра стала одним з найбільших розчарувань року. Багато гравців і критиків скаржилися на проблеми з геймплеєм, технічними аспектами та сюжетом. Гра отримала низькі оцінки на багатьох платформах, включаючи Metacritic. Я, як людина, яка грала у попередні ігри ARKANE, Redfall викликала в мене величезне розчарування. Хоча я бачив потенціал в ідеї, гра відчувається незакінченою та просто неякісною. Гра зовсім не схожа на попередні проекти ARKANE, де сюжет і механіки були детально опрацьовані. Я думаю, що студія недооцінила складність переходу на новий формат мультиплеєра. Це змінило структуру гри, і ARKANE просто не змогла знайти баланс між старими та новими підходами. Redfall – це гра, яка б могла б бути набагато кращою, але технічні проблеми та невдалі механіки зробили її суперпровальною. Redfall – це приклад того, як навіть великі студії можуть випустити невдалий проект. Гра має свої плюси, але вони губляться серед багів, недоопрацювань та слабкого геймдизайну. А я вважаю взагалі, що тут не те, що поганий геймдизайн, він тут відсутній. Таке враження, що це рання версія гри, яку треба було випускати ще через роки 2-3, коли вони її повністю допилять. А те, що ми отримали по ітогу, це якась шляпа. Якщо ви шукаєте цікавий кооперативний досвід або захоплюючий шутер, можливо, варто переглянути точно інші варіанти. Як і багато сучасних ігор, Redfall може покращитися з часом через оновлення, але на момент релізу воно виглядало як один із найбільших провалів 2023 року. І наприкінці я хочу вам додати, що у Redfall все ж таки є якийсь потенціал. Він дуже маленький, тому що вони зламали там все, що тільки можна було зламати, але той потенціал він є. І якщо вони просто перенесли її або скасували б і випустили її в новому якомусь обличчі, то, можливо, Redfall була б не таким провалом, як вона вийшла по ітогу. Тому що, ну, я розумію, що Redfall — це прикольна гра, це цікава гра, якщо її зробити нормально, якщо там налагодити нормальний геймплей, зробити щось з сюжетом, додати якихось інтерактивних моментів у кооперативний режим, то, в принципі, Redfall — це супер гра, в яку, в принципі, можна пограти і навіть, напевно, провести гарно час. Але, на жаль, ми цього не маємо. Окремо я хочу додати про відкритий світ. Він зроблений просто жахливо. Тобі не цікаво ходити по ньому. Тобі хочеться швидше дістатися з однієї точки в іншу, тому що тобі просто не цікаво так довго ходити. Гарно, що там є оці точки швидкого переміщення. Там є такі спеціальні стели, які ти там відкриваєш, і ти можеш переміщатися по відкритому світу. Якщо б цього не було, я б навіть взагалі б її не пройшов, тому що ну просто нудно бігати. Ти коли бігаєш з точки А в точку Б, навіть не відбувається нічого цікавого. Так, ти чуєш там завжди вампірів, які тобі кажуть, що ми тебе бачимо, ми тебе чуємо і так далі. У тебе бувають з ними стички, але сказати, що ти дійсно переживаєш і тобі дійсно цікаво з ними битися, ну десь на годині 5-6 вже ця магія, вона закінчується, все починається, все перетворюється в якусь рутину, і ти просто не отримуєш задоволення. Ти розумієш, як тут все побудовано, нема магії між тобою і грою. Є просто якась дуже погано зроблена механічна гра, яка тебе навіть не підштовхує, щоб ти хотів це досліджувати, розбиратися, ходити там по домівкам, шукати якісь ключі або що ще. І, блін, на жаль, це такий дуже фіговий досвід, хоча гра потенціально могла би бути дуже крутою. Ну і на завершення скажу, що Redfall – це розчарування року. Я її спробував тільки зараз, і я думав, що, можливо, гравці сильно її захейтили незаслужено, але тепер я можу сказати з таким, знаєте, з легким серцем, що так, її не дарма захейтили, тому що в ній купа проблем, це супер дивна гра, і сподіваюся, що ARKANE в майбутньому такого робити більше не буде. Ну і в кінці традиційно хочу попросити вас поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, чи грали ви в Redfall і які ваші враження від цієї гри. Можливо, я помиляюсь і комусь справді ця гра сильно зайшла, що ви мені потім напишете, що що ти несеш, це офігезна Redfall. Хоча давайте так між нами, я вважаю, що так ніхто не напише. І до зустрічі в наступних відео.